Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги креативний LED-годинник. Це стильний та функціональний девайс, який стане чудовою прикрасою для вашого будинку. Його тривимірний дизайн надає йому особливого шарму, а світлодіодне підсвічування створює ефект дзеркального відображення. Годинник оснащений будильником, що дозволяє використовувати його не тільки для відстежування часу. Також можна обрати один із семи яскравих кольорів, щоб створити відповідну атмосферу. Крім того, він відображає поточну температуру, що робить їх ще більш зручними та функціональними. Пропонуємо до вашої уваги ролики для переміщення важких предметів. Дана підставка оснащена спеціальними роликами, які дозволяють легко пересувати предмети на підлозі без зайвих зусиль. Вона може використовуватися для пральних машин, холодильників, шаф та іншої великої побутової техніки. Підставка забезпечує стабільну та надійну підтримку предмета, запобігаючи його пошкодженню або ковзанню. Завдяки роликам вона дозволяє вільно переміщати предмети у різні місця, що спрощує доступ до задньої частини пристрою для проведення ремонтних чи технічних робіт. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональні полиці для ванної. Це ідеальне рішення для організації простору у вашій ванній кімнаті. Вони виготовлені з алюмінію, тому будуть стійкими та міцними. Полиці монтуються на стіну без необхідності свердління, що робить їх установку швидкою та простою. Вони надають додаткове місце для зберігання шампунів, гелів для душу, туалетного паперу та іншого ванного приладдя. Їхній кутовий дизайн дозволяє ефективно використовувати простір у ванній кімнаті. Пропонуємо до вашої уваги центр управління розумним будинком. Даний девайс дозволяє зв'язувати розумні пристрої Tuya Smart. З його допомогою ви можете створити інтелектуальну мережу у своєму будинку та керувати освітленням, розетками, термостатами, датчиками безпеки та іншими пристроями. Цей хаб забезпечує зручність та зв'язок між різними девайсами, дозволяючи вам створити персоналізовані сценарії, розклад та автоматизацію. Завдяки даному центру управління ваш будинок стане ще функціональнішим та легшим у керуванні.
Пропонуємо до вашої уваги садовий фонтан на сонячній батареї. Це чудова прикраса для саду, басейну чи ставка. Фонтан працює на сонячній енергії, що дозволяє функціонувати без необхідності підключення до електричної мережі. Просто помістіть його у воду, і сонячні панелі почнуть виробляти енергію для роботи фонтану. Завдяки своєму дизайну фонтан може вільно плавати на поверхні води. Це відмінне рішення для створення розслабляючої атмосфери у вашому саду.